Друзі, скільки коштує замінити ГРМ на двохлітровому дизелі? Це у нас Audi A шість C сім. Машина у нас шістнадцятого року, це вже рестайлінг, Євро шість, пробіг двісті одна тисяча кілометрів. На автомобілі ми проводили попереднє планове ТО з заміною всіх фільтрів і виявили, що передній сальник колінчатого валу у нас підтікає. Для того, щоб його замінити, потрібно повністю розібрати ГРМ. Е, Клієнтом було прийнято рішення відразу замінити комплект ГРМ, помпу, передній сальник колінчатого валу, і так як ми вже сюди ліземо, відразу замінимо ремінь масляного насосу. Для того, щоб замінити ремінь масляного насосу, нам потрібно демонтувати піддон. Піддон знятий, вичищений. Е, Зараз встановлюємо новий ремінь масляного насосу, новий передній сальник колінчатого валу, ставимо на місце піддон, новий комплект ГРМ. Нас в коментарях просили, щоб ми говорили, скільки окремо коштують запчастини і робота. Така робота коштує вісім тисяч триста гривень, запчастини сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Загальна сума ремонту двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень. Напишіть в коментарях, дорого чи ні.